Сунусь посеред ночі на контрольні закупки. Так як зовсім скоро я збираюсь в одну дуже важливу поїздку, значить, треба купити пельмені і кинути в морозилку, щоб мій хлопець не помер від голоду, поки мене не буде вдома. А ви думаєте, я просто так ліпила ті вареники і заморожувала? Ні, просто на пельмені в мене вже не хватило б терпіння. Прийшла з магазину і показую вам, що купила. Там дуже странний набор продуктів. Це нефільтроване пиво світле, дуже смачне. Потім гвоздь з нашої програми пельмені. Ну а що, швидко і смачно. Це мені в дорогу якась лапша. Надіюсь, мені там в автобусі не скрутить живіт. Потім ось такі сухарики до пива, морквина на салат, отаке дуже смачне тістечко, чи це торт. Ще не пробувала його. Водичка і майонез, який оказався дуже галімий, не купляйте. Потім ріжу капусту і тру моркву. А поки я тут займаюсь цим не дуже цікавим і важким процесом, поставте лайк на відео і підпишіться. Туди сіль, перець, трохи пожмакати і перемішати. А, і ще не забудьте додати туди майонез. Якщо чесно, це дуже простий і смачний салат. А до нього я зварила макарони в вершковому соусі з сиром і сосісками. А що там ви сьогодні приготували на вечерю?